Перевіряємо Якобс на чесність. Отож, друзі, ви просили, я зробив. Сьогодні будемо зважувати каву від торгової марки Якобс і перевіряти, чи обманюють вони нас, чи ні. На мені ваша улюблена чорна сорочка, вже славнозвісні ваги, і ми починаємо. Першою у нас іде ось така пачка капучино від Якобсу і Мілки. На упаковці вказано вісімнадцять грам продукту. Що ж, давайте це перевіримо. Висипаємо все в нашу ємність і отримуємо вісімнадцять грам продукту. Але окей, тут можлива ще похибка у один-два грами, так як залишки меленої кави ще можуть лишитись всередині, тому отримуємо дев'ятнадцять-двадцять грам продукту замість заявлених вісімнадцяти. Тому ця пачка лайк. Наступною у нас йде ось така пачка три в одному. На ній зазначено п'ятнадцять грам продукту. Що ж, зараз ми це якраз і перевіримо. Висипаємо все в нашу ємність і на виході маємо теж рівно п'ятнадцять.